Вітаю вас, друзі! Ось у нашій роботі також бувають такі непередбачувальні моменти. Ми бачимо, що з'явилася тріщина вже по декоративній штукатурці мазанка. Чому вона з'явилася, є декілька на це причин. Це солом'яна стіна, яка була поштукатурена глиняною базовою. Вийшла ось така історія. Це пов'язано з тим, що солом'яні панелі, вони все ж таки рухаються і відбуваються ось такі неприємні моменти. Але з цим також можна боротися, і зараз ми покажемо як. Є декілька варіантів. Тобто можна розшити цю тріщину та використати вже ось таку більш мілку малярну стрічку. Ну або можна вкласти вже скло волокону, ну, склохолст, тобто скловолоконний такий матеріал, який буде запобігати появленню тріщин. Але там також є свої нюанси. Все ж таки, інколи, якщо тріщина велика, то краще використовувати все ж таки сіточку. Ну, зараз ми це все діло будемо ремонтувати. Для цього нам треба взяти ось такий шпатель на ширину нашої сіточки і вибрати шар штукатурки для того, щоб сіточка туди втопилася. Ось бачите, як пішла тріщина. Ось одна, ось друга, і з неї прямо аж сіфонить. Тобто десь звідти, зі стіни, це все діло вилазить. Можливо, була стійка дерев'яна, яка була погано скручена, ну, панелі погано були скручені, і тому панелі, умовно, скажімо так, рухаються і дихають. Ну, але зараз це все діло відремонтуємо. А ось ми знайшли причину цієї тріщини. Сіточка, та яка була армована, наша, ми її зрізали. А перед нами ті, хто робив базовий шар, не прибили металеву сітку на дерев'яну стійку і не вклали основну сітку. Хоча мали це зробити. Ось тепер бачимо такий от нюанс. Ну, нічого страшного, вилікуємо. Тобто, треба розуміти, що глиняна штукатурка і на солом'яних стінах — це є специфіка. І коли тріщить, то на це є причини. Ну ось, в даному випадку причина та, що не було дотримано технологічного процесу. Ну, нічого страшного, підремонтуємо. Зараз ми погрунтуємо поверхню Для цього все ж таки краще використати акрилову ґрунтовку, аніж силікатну. Чому? Тому що в даному випадку акрилова ґрунтовка, вона не така буде паропроникна, як силікатна. І вона краще закріпить поверхню нам при ремонті. Тому що силікат, він дуже паропроникний, він непогано закріпляє поверхню. Але при попаданні вологи все ж таки вона проходить скрізь нього всередину і буде розкисати низ, ну, під низом на самій дерев'яній поверхні штукатурка. Тому нам в нашому випадку ми все ж таки підемо таким методом. Грунтуємо, чекаємо, поки висохне. Ну, подивимося, може пройдемося ще кварцевою ґрунтовкою. Зараз почекаємо, нехай підсохне, тоді вже побачимо, як у нас буде закріплена поверхня. Може, пройдемося більш концентрованою акриловою ґрунтовкою. Так що оце так. Це відео не розважальне, а технологічне. Тому кому не цікаво, можете його не дивитися. Ось ми ще одну тріщину розшили, прогрунтували, але туди вкладемо склохолст. Вона не така глибока, як та, що була нижче. Тому спробуємо її відремонтувати ось таким чином. Ось ці маленькі тріщинки, що є, ось ряд біля неї, вони перемиються, їх потім не буде. Тому вони не страшні. А ось такі треба лікувати. Після того, як ґрунтовка висохла, починаємо ремонт тріщини. Беремо суміш, наносимо спочатку її пензликом. Добре втираємо в поверхню. Чому наносимо пензликом? Тому що треба гарно її туди вмастити. В даному випадку суміш без соломи, тому що солома буде нам заважати.
Все, після того, як нанесли, беремо ось такий шпатель і ним наносимо суміш в саму тріщину. Можна це робити мастихіном або звичайним шпателем, кому як зручно. Все, після того, як нанесли, вкладаємо сіточку. І ще одну. Можна було б використати фасадну сітку, така сама, як іде на фініш. Але в даному випадку краще все ж таки із більш мілкою коміркою, щоб заармувати тріщину. Так, все. Після того, як нанесли, прижимаємо її. Та тоді вже замащуємо.
Після того, як ми нанесли сітку, ми ще додатково вкладаємо склохолст. Навіщо це робиться? Все ж таки тріщина у нас велика. Ножик. Тому скловолокно, склохолст, ну, якось так. І все ж таки краще його вкласти. Це все робимо глиняною штукатуркою, ніяких додаткових клеїв для скловолокна не треба. Так, і потім вже наносимо мазанку з соломою.
Наносимо таким чином, щоб потім можна було перемити і вона не виділялася із основної маси. Все, далі як висохне, все перемиється і ремонтного місця не буде видно. Зараз ми покажемо ще одне ремонтне місце, де не будемо використовувати сітку, а просто покладемо шматочки скловолоконної такої тканини. Промазуємо глиняною штукатуркою білою підложку без соломи. В даному випадку тріщина не глибока, тому ми використовуємо просто скловолокно.
Ні, дай скло. Дай щось інше. Ні, доску мені дай і шпатель. І білий. Це мазанку. І наносимо мазанку.
Все, після того, як висохне, перемиємо все від кута до кута. І буде все нормально. Ось так ремонтуються тріщини. Ось ви бачите ці ремонтні місця, які були відремонтовані, де були тріщини. Зараз все перемиється і буде все однаково, так як і було. Від ремонту не залишилося і сліда. Тому що що? Тому що Таня сказала, що треба перемазати від вугла до вугла. Тому не вірте, ніякі місця кусочками не ремонтуються, на жаль. Треба робити від кута до кута. Після того, як ремонтне місце висохло, ми перемиваємо поверхню. Все, після того, як висохне, наносимо віск. Поверхня перемита, підшліфована, і від ремонтного місця не залишилося навіть і сліда. Так що ось таким чином відбувається ремонт штукатурки.